п'ять секунд, десять. Почекаємо, поки вона прогріється, і почнемо працювати. Всім привіт! На каналі SERVIS-PROF. Сьогодні у нас в гостях п'ятсот сорок п'ята Mark два серія G. Пилка до нас привезена з-за кордону. От, пилочка не для нашого ринку. Про це свідчить наглядний підігрів рукоятки, нетиповий для нас. Отже, сама пилка досить таки є не старою, їй близько двох років. Поступила вона нам по причині того, що не заводиться. Кинули ми її на діагностику і виявили те, що, враховуючи, що десь самостійно хтось спробував ремонтувати, стоїть незаводська катушка запалення і програма AutoTune її не бачить, а точніше не бачить кодок, кодів помилок. Кидаємо зараз її на перевірку герметичності. Ось уже стоїть у нас заглушка на глушнику, підключений у нас вже декомпресометр, заглушений впускний канал. Будемо дивитися зараз, якщо тримає вакуум, то буде причина все ж таки в неправильній катушці запалення. Отже, перевіряємо. Компресометр у нас вже таки трошки підтягнений, але бачимо, що герметичність дана пилка тримає. Отже, проблема відсутності герметичності в неї немає. Основна проблема все ж таки буде це неправильна катушка запалення. Отже, ставимо зараз оригінальну катушку. Ось попередньо ми вже його підготовили. Виглядає він ось так. Вони похожі, але в них йдуть зовсім різні коди. Зовсім різні коди, на які інколи ніхто не звертає увагу, але все ж таки різниця є. Отже, ставимо зараз модуль і будемо перевіряти. Отже, так як і думалось, вся проблема була в модулі запалення. Після встановлення нового модуля, того, що потрібно, ми під'єднали його за допомогою програми AutoTune до комп'ютера. Вибрали модуль, який нам потрібен, задали заводське налаштування, перепрошили і побачили, що більш по пилці немає ніяких помилок, пилка готова до роботи. Зараз е- запускаємо і дивимося, як вона себе веде після ремонту. Отже, модуль ми замінили, перепрошивку ми зробили, давайте перевіримо її в роботі.
Хочу сказати, що пилка веде себе чудово, але шинка веде себе не найкраще, трошки її зажимає. А так, у всьому остальному готова до віддачі.